На чому їздять українські політики? Віталій Кличко, мер Києва, в останній декларації написав, що має мотоцикл FINE Custom Puncher та авто LAND ROVER Discovery. А ще катається на TOYOTA SEQUOIA, хоч вона не його, він має право безкоштовно нею користуватись. Нардеп Петро Порошенко теж трішки байкер. У нього є HONDA C M X тисяча сто D, але власної автівки немає. Користується лише службовими Mercedes-Benz S шістсот L та Mercedes-Benz S п'ятсот L four matic. А що по автівці президента? Володимир Зеленський до президентства їздив на RANGE ROVER. Його він придбав за чотири мільйони сімсот тисяч гривень. Після дві тисячі дев'ятнадцятого його помічали у Тойоті та Теслі. А от з двадцять другого року пересування Зеленського – таємниця. Дбати про свою безпеку на дорозі має не лише президент, але й кожен українець, тим паче, що зробити це дуже просто. На Hotline Finance можна порівняти страховки для авто від різних компаній та оформити онлайн всього за п'ять хвилин. А по промокоду UKRNEWS знижка десять відсотків на будь-яку автоцивілку та турполіс від Hotline Finance, а ще до десяти відсотків бонусів на зелену картку для закордону. А ось зірки мемів і по сумісництву нардепки Юлії Тимошенко задекларована лише одна автівка. Формально вона не її, але має право безкоштовно на ній кататись. Зате в її чоловіка аж три машини.